Друзі, вітаю вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Я знов без Богдани, але в компанії Олени Нестерової, яка у мене зараз в гостях, і продовжую вас знайомити з ексклюзивними предметами з її колекції, неперевершеної колекції. І зараз ми вам покажемо деякі вироби Сумського фарфорового заводу, авторські, нетиражні, які, на жаль, не пішли в маси. Отже, ось такий дуже яскравий, дуже привабливий, такий дитячий набір для сніданку, який називається Кубік Рубік. Ну, вочевидь, він був створений десь всередині 80-х років, саме тоді, коли були в моді кубики-рубіки. Мені здається, це було, ну, зрозуміло на моїй пам'яті, і це саме 80-ті десь роки. Ну, цей набір, він складається з наступних предметів. Ну, по-перше, це такий глечик з дуже цікавою фантазійною ручкою. Далі такий чайник, теж не менш цікавий, молочник зелененький такий, чашечки за розміром більше навіть, ніж молочник, і дві такі підставки під яйця, які інколи називають не зовсім вірно, але, як правило, називають пашотниці. Цей сервіз був, він існує в єдиному екземплярі, був розроблений подружжям Шевченків. Зараз на якомусь предметі ми подивимося. Ось написано: форма кубік Рубік, малюнок червоне сонечко, автори Шевченко, Віталій і Людмила. І вже відоме нам сумське клеймо. Ну, хочу звернути вашу увагу саме на чайник, тому що він не зовсім звичайний, окрім такої цікавої форми і такого специфічної форми носика. В ньому ще така доволі об'ємна накривка. І це не просто накривка, а це цукорниця. Тут, бачите, є отвір, в який можна насипати цукор. І зверху маленькі дірочки, через які можна їх ось так додавати до кави або чайку. Ну, що стосується оздоблення цього сервізу, то тут, ви бачите, використовується яскраве різнокольорове вкриття з прочисткою. І хочу звернути вашу увагу на те, що оці елементи сервізу даного, які зазвичай декольовані, деколі, вони тут зроблені вручну. Тобто художники перед тим, як Якби він пішов в тираж, то це був би такий зразок, з якого потім би зробили би деколі. Бачите, як видні окремі мазки. Зробили би деколі з цього малюнку, і вже тиражний варіант цього сервізу був би з деколями. Дивіться, яке ще золоте оздоблення всередині чашечки, таке цікаве, непросте. Ну, такий дуже привабливий сервіз. І дуже шкода, такий набір для сніданку, що він не пішов в широке виробництво. Тема цирку завжди приваблювала фарфористів. Вони створювали багату кількість різноманітних статуеток з клоунами, іншими. І як доказом є цей знаменитий набір для сніданку виробництва Баранівки, але який прийшов на Баранівку з Вербілок. А сьогодні ми з вами ознайомимося з цирком від сумських фарфористів. Сьогодні хочемо вас познайомити з таким цікавим, незвичним сервізом від сумських фарфористів, який є авторською роботою, існує в єдиному екземплярі, тому що він був розроблений, але, на жаль, в тираж не пішов. Цей сервіз підписаний, ви бачите, тут фігурує цифри 97, тобто він був створений в 97 році, має назву «Цирк» і автором його є Т. Дрозд. Чесно, не знаємо, хто це, чоловік чи жінка, можливо, Тетяна Дрозд. Шукаємо інформацію, як хтось що знає щось, будь ласка, підкажіть, будемо вам дуже вдячні. Ну, цей сервіз, він складається з традиційних предметів. Ви бачите чайник, цукорниця, молочник є, але тут є і маслянка така величенька, і чайні пари. Ну, форма предметів така доволі специфічна, незвичайна. Ну, але в першу чергу нас приваблює тут його малюнки. Навіть не малюнок, а малюнки, тому що на всіх предметах вони різні. Ну, вони, ці малюнки, робилися під деколь, тому спочатку мені здалося, що це є деколь, але Олена мені сказала, що це все ж таки намальовано вручну. Можливо, якщо б цей сервіз пішов в тираж, то на базі цього малюнку були б створені деколі. Ну, на чайнику ми бачимо двох слоненяток, таку сором'язливу дівчинку, з якої там з голови виходять такі сердечки, а тут такий шаловливий слоник, хлопчик. Закохані, замріяні, разом працюють в цирку.
Наступна цукорничка. Тут клоун з одного боку, а з іншого боку теж клоун інший, з кроликом в капелюсі. На молочнику зображена мавпа-жонглер. На масляночці бегемотиха балерина і такий співочий дует двох таких пташок. І на чашечках просто повітряні кульки. Ну, цікаво, що всі предмети, вони зроблені ще такі смуги, як завіси в цирку, і вони зроблені з люстра двох кольорів. Хоча тут разом з люстром присутнє і золото. Тобто сказати, що вибір цього люстра, який заміняє золото, не можна. Тобто це був свідомий вибір автора – зробити і з золотом, і з люстром. Взагалі Суми, вони дуже віртуозно працювали з люстром. Одне з таких підприємств, які, ну, мабуть, найкраще в них оце було прописаний цей люстр. Він дуже такий, ну, красиво зроблено дуже, блюдечко. Все. І внутрішня смужечка, всередині смужечка теж вона люстрова. Ось такий могли б мати сервіз ми, якщо б його пустили в тираж. Але, на жаль, в тираж він не пішов, мабуть, вирішили, що це дуже складна робота, і залишилося від нього тільки ось така згадка, яку ми маємо можливість сьогодні з вами побачити. І це все, що ми сьогодні хотіли вам розказати і показати про сумські ексклюзиви. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!